Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Нещодавно я знімала відео про те, як потрібно готувати зелене добриво для підгодівлі рослин. Ось моє добриво вже готове. Пройшло 2 тижні, воно в мене стояло у теплиці, там тепло, і воно ось таке. Зараз я вам покажу. Я його перемішувала через кожен день-два. Воно ось у такого дуже зеленого кольору і дуже неприємного запаху. Оце коли такий запах неприємний, зелений колір, то воно вже готове для використання. Відразу скажу, що для того, щоб їм користуватися, одягайте жіночки, чоловіки перчатки, тому що руки будуть довго воняти. Дуже неприємний запах, але воно дуже дієве. Ось я зараз буду підживлювати свій часник. Ось він у мене зійшов. Ось я вам зараз покажу, скільки сантиметрів він. Ну, ось отакий. Зараз я буду підживлювати його. Взагалі часник потрібно підживлювати азотними добривами спочатку, щоб він пішов у ріст. Оце добриво саме, це є азотне добриво. Тому я ось приготувала, у мене поливальниця така. Тут вона 10 літрів вміщує, тут я набрала 9 літрів води і я набираю 1 літру одну цього добрива і вливаю. Не треба його не проціджувати, нічого. Я сюди влила і зараз буду поливати. Як це я роблю? Я просто ось отак іду по рядочках і поливаю ось отак. Не вимірюючи там скільки, так повільним кроком з поливальниці я поливаю цей часник. Це добриво органічне, тут нема ніяких шкідливих елементів, тому і часник у мене завжди виходить дуже великий. Ось отак поливаю. Ну, цим добривом можна поливати не тільки часник. Я ще, якщо в мене залишиться з того відра, то я ще буду поливати і троянди підживлювати, буду підживлювати ще перець у теплиці в мене сидить. Зараз вже з'явилося дуже більше зелені, тому що коли я це добре робила, то зовсім мало було зелені. Зараз вже крапива є, а це, ну, основний склад цього добрива повинна бути крапива. Можна іще кульбабу Можна інші рослини, які знайдете, такі кладіть. Заливайте, і у вас буде добриво це для всіх рослин. Можна і полуницю, якщо у кого вегетативна система, тобто мало листя на полуниці, то можна полити цим добривом. Ось полила я свій часничок. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, пишіть коментарі, ставте запитання, я буду давати відповіді. Робіть зелене добриво. На все добре, всім миру, до побачення.